Привіт, друзі! Я купив Tesla Model 3 на аукціоні США. Машина закрита без ключів повністю. В цьому відео ви побачите, як машину можна відкрити без ключів, з якими проблемами ми стикнемося і що робити в такій ситуації. І як ми її все-таки відкрили, я вам розкажу і покажу, якими приспособлення, що вам треба для того, щоб машину вообще згрузити з евакуатора. Тому що люди багато з такою проблемою стикаються, що машина приїхала і машина закрита, задні колеса в нас заблокіровані, коли вона приїжджає, і з евакуатора автоматом ми її згрузити не можемо. Тобто, і нам треба буде її розблокувати, колеса задні, відкрити машину, виходить, для того, щоб пришити ключа. Ну і згрузити з евакуатора. І, до речі, кому потрібна машинка з Америки, ось фірма, в якої я замовляв машинку, M-Cars. По промокоду YAVNYI буде вам знижечка 10%. Хлопці вже перевірені, заказував вже в них третю машинку. Всім довольний. Так що заказуйте машинку. І у нас буде розіграш отакої от кепочки. Не одної. Ми будемо на кожну. І серед тих, хто написав коментарій, я виберу три людини, яким я відправлю кепочки новою поштою або Укрпоштою, без різниці. У вас має бути відкритий YouTube канал, щоб я перевірив, що ви поставили лайка і підписались на мій канал. І я вам відправлю ці кепочки. Так що, друзі, підписуємося, ставимо лайки і дивимося відосик. Приятного просмотра. Все, нормально. І так, друзі, зараз ми зустрічаємо Теслу. Ось вона на евакуаторі. Я вже не можу чекати. Красуня. Що, Андрюха, ти приїхав на розпечатку?
Міша каже, привези води, бо я вже засох, блядь.
Да, спасибо. Побігли. Андрюха, нормальна машина, вона не побита.
Ніякі, покажи, що є.
Робили проводочки. Так, є проводочки в нас. Є от у нас
Це поки нам ніхуя не грає ролі. Ці проводочки, ну ми одну сторону зараз розблокуємо.
проводочки.
Це колесо, воно в тебе, ну, навіть якщо ручник його відпустить, вона не покотиться, розумієш? Воно вйобане там, ну, воно не буде котитися. Там рычаг зломаний.
Може, хоч трошки воно поїде. Може, ми на домкраті піднімемо і донкрата підставимо під нього. На колесах донкрата.
Так. Ну, треба піднімати, коротше, до цих проводочків добиратися, бо звідси залізти я їх не бачу.
Ладно, подожди, сейчас давай я вже. Дайте мені націлитися, щоб ми хоча б стали напроти оцих, поняв? І зараз будемо далі щось думати.
Ну да. Напротив лап. Вроді би ціла машина, а без ключів і проблеми її зараз відкрити і стягнути. Зараз треба, я думаю, колесо зняти буде і пробувати розблокувати. Домкрат підняти. В крайнем случае, то ми, ну, якщо не вийде, на домкрат
Зразу цей.
Лапи вверх не піднімаються?
піднімаються лапи.
Лапи ми можемо зараз зняти, потім поставити як хочеш.
Чуть-чуть. Можна витягнути їх, накинути на це.
Так, ну що я вам можу для начала Ого. Не, хуйово.
Трошки криво.
Хуйово? Да, надо сейчас я чого не.
Чуть-чуть підрівняти.
Ну ви ж дивитесь, що вона туди не піде. Надо, щоб вона у нас ровно пошла.
Чуть-чуть рівніше.
Да, вона піде вліво.
Да, трошки.
Сейчас.
А вона ж трохи на цьому криво стоїть.
Криво стоїть на...
І вона якраз десь де більш-менш нормально.
Ну, в принципі, тут є місце сыграть колесом, да, передок є. А як ви вообще машину відкриєте?
Зараз будемо пробувати. На її питання треба подати от, через туто.
Ключ у тебе є чи як?
Ні, зараз піде.
Чи ви
Немає ключа.
Як вона піде сюди?
Компресор можете хтось,
Ні, її треба.
Компресор є.
хлопці, можете хтось попробувати накачати колеса? Хоча б поки з цього
Ну якщо це, якщо розблокуєш,
Зараз будемо качати колеса.
І пробувати відкрити її.
Да, і пробувати відкрити. Тут у нас мають бути проводки, на які маємо подати питання, вона має відкритись. По-перше, друзі, нам потрібно, якщо машина в нас мертва, тобто вона не подає признаків життя, для того, щоб її відкрити, нам потрібно тут достати оцю кришечку. І тут, коли цю кришечку ми достанемо, має достатися два провода. Ми достаємо ці два провода і пробуємо підключати до 12-вольтового акумулятора. У нас такий літіонний акумулятор вже є готовий, підготовлений. Ми його підключали, виходить, до цього акумулятора. І при цьому має відкритися капот. Коли відкриється капот, ми вже тоді міняємо 12-вольтовий акумулятор або підключаємо крабами бустера якогось, щоб подати питання, тоді має відкритися сама машина. Але в нашій ситуації відосик подивитись далі. Ми подали сюди питання, поки хлопці пробували розблокувати колеса, ми сюди подали питання, машина взагалі ніяких признаків не дала і капот не відкрився.
Що?
Та не можу достати, це капець.
Вони сутки приїжджають з цим бустером, заліз,
Витягай ззаді.
Подожди, він в мене є.
зняв
Гніздо є, просто я його не можу. Тут такий горбик, поняв?
Бери таке, бери болгарку, зрізай.
Не надо тобі міняти.
Точно болгарку.
І, блядь, по тисячі кілометрів блядь, дорогу.
Ось до він. Диви. Один є. Ха, це один. А я ще один маю знайти.
Така.
Офігеть, в мене вже пальці болять, поки один достав.
Блин, ну це я даже, там даже он впереді не.
Ми вже один достали проводок, ще один.
По ідеї воно. Витягуй. Ой-ой-ой, от край, трошки сюди.
Давай, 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 я зараз достану.
Вот, зачекай, не, прокрути його.
Почекай, почекай. Та не спіши. Та дай, я ж не бачу нічого.
Тако. Ти спішиш теж.
Я не спішу, я просто не бачу. Хочу подивитися, як його поставити.
Бистріше відкрити. Все. Є. То понятно.
Так, подожди, плюс-мінус.
Давай.
Плюс, плюс вот.
Піднімай. Піднімай.
Бачиш, плюс вот.
Де плюс?
Ось до плюс.
Бачу, бачу.
Давай.
Раз.
Ага, мертяк.
Ну, есть.
А чо?
Акумулятор що? Ну, есть. Диви.
Прикольно.
Ну да.
Ну.
Тут бо ми маніпулятор так вызывать не.
Акумулятор заряджений, в тебе якийсь херню.
Заряжений.
Ну все, Міша, диви. Ну хоч ти попробуй, не то що.
А що, немає типа реакції?
Нема реакції. Є у вас ще один акум?
Да.
Ні, то все нормально.
Ну да, красний плюс.
Я не то, що під фішку, я під цим поняв. Фішка це таке оце, поняв, я отако брав.
Ну да. Ну, понятно, і воно не.
Бери. Воно не альо, і тут все нормально.
Може взяли, понімаєш, є такі власники Тесли, які оцю функцію відключають, щоб відкрити багажник, поняв?
Щоб типа що, щоб не скрилося, що ми.
Щоб не скрили багажник. Якщо вони відключили її. Але ж, блін, цей акумулятор качав.
То що він качав, він дві.
От заготовка є, все.
О, ты даже цю штуку сделал?
Да.
Так ты тоже царь, оказывается.
А ну.
Так чекав. Готувався.
Тут якоюсь стороною, типу, його фішку або одною стороною, або другою.
А вона там должна одеваться тільки правильно.
Ні, це фішка
Ні, то це фішка не рідна, це з Volkswagen взагалі фішка.
А
Через що?
А, тут предохранителя нема, прикольно. Дай предохранителя, є на 10 ампер. Широкий обичний.
на 20.
Давай 20, яка різниця?
У неї виходу немає.
Да.
Ні, то її розкусити і самі контакти достати, поняв? Все, є, предохранитель.
Ти попробуй не всувати, я просто прикладати. Може воно
Я не чувствую, що я поняв.
достаєш до контактів.
Да.
А ну, Міш, ти заклади тут, а Віталік нехай там, може, якийсь жужик у нього появиться.
воно сразу чутно. Таке жжж.
Не залазить, ні?
Не.
Якийсь є замок, значить, фішки, який цей не дає зайти.
То давай я розкусим все-таки.
Сейчас сделаем. Надо болгарку. Трошки отут спиляти, воно широке.
Давай.
Да, если вона не оригінальна, тоді
Да, вона
Ну,
подивимось.
именно, поняв, не залазить.
вона не рідна, ми з Volkswagen по фотці знайшли таку саму.
Якщо вона стандартна, поняв, то вона чуть-чуть вужча, ця серцевинка. Зараз цю спиляти на міліметр зіб'є.
Ну да, попробувати спиляти, і тоді може вона залізе.
Залізно, воно це.
Да, тепер головна задача її згрузити. Вопрос тільки, чого вона не відкрилася, коли ми подали питання, оце я не знаю.
Саня, ти розумієш, що ми вже два рази маємо забухати нормально?
Я розумію, вже три маємо забухати. Бач, вона розряджений сам цей акумулятор.
Основний.
Да.
А зарядити?
Ну, чого вона не відкрилась, це треба до Олега дзвонити, питати, що.
Ні, оце нормально, ми, бо мої лапи зараз десь будуть аж отут.
Кажи, Олег чи не Олег?
Щоб вона потім у нас помістилась, якщо що.
Ага.
Ну да, бо вона ще чуть-чуть криво стоїть.
Ви займайтесь тормозами, бо я не знаю як.
Зараз підпилюємо фішку, щоб вона залізла. Щоб розблокувати ці колеса. Може ще попробувати питання подати. Ще разок. Андрюха, давай ще раз попробуємо подати питання, потримати.
Я пробував. Ну я вже навіть от розмотав. Зараз питаю, дзвоню до Олега.
Дзвониш?
Да. Давай. Чуєш, Олежка? Проводами спереді не відкривається капот. Що таке може бути?
Плюс. Може потримати?
Тож подаємо питання, як не подається через два провода. Достали два провода і вони не подається.
Вообще.
З камери, з звукової, з любого чогось другого достати. Ці спереді не йдуть. Поворотника, типа, да? О, давай поворотника ще зняти.
Так аж. Давай.
Я понял, все, давай. А Олежка, подаємо, не подаємо, блядь, чекай, чи все правильно.
І так, подаємо в поворотник питання. Прикольно.
Угу.
Весело.
Ніфіга.
Давай другий акумулятор візьмемо. Оцей тяжелый.
Я думаю, що тут не відбито все, так наскільки що вже. Чекай, спішиш кудись так.
Плюс в мене з моєї сторони.
Я бачу, я бачу, я бачу.
Поміняй місцями, диви, щоб тільки не крутнув. Вообще офигеть. Вообще без реакції, це жесть. Оказалося, що в нас машина не розряджена. Ми дергнули за ручки дверей, і на екрані з'явилося табло, що машина закрита. Тобто машина, у нас акумулятор був не дохлий. Тобто цей спосіб нам не допоміг. На жаль. Але коли акумулятор дохлий, цей спосіб допомагає. Йдемо до другого.
О, дивись, засвітилося.
Що?
Tap key card to unlock.
А ну хай трохи погрузиться. А що, а?
Диви, світиться, Міша.
Ага.
Монітор цілий.
Кеу карти.
Все, ти в плюсі.
<laughs> Да.
Диви, поняв?
Да, я понял.
Все, визивай, хай зашиває.
А що, багажник відкритий?
Ні.
Ні, не відкрила капот.
О, бач, засвітилося, а не було.
Та я бачу, да.
А не було.
Дали просто
Не.
Я дьоргав, да, а дьоргав не було.
питання подали?
Дзвони Олегу. Дзвони, каже, світився монітор, але нічого не відкрилося. Каже, Олег, help.
<laughs> Зараз будемо дзвонити.
Ну бач?
Професіоналу.
Каже, засвітилося вже на цьому, а так то ніфіга. Не сівший акумулятор, бачиш?
Ну да.
Просто закрита машина.
Закрита машина.
Віталіка, проволоки в тебе нема шістерки? Куска, метр. Я знаю, як її відкрити через вікно.
Помочь, пожалуйста.
Ось тут де.
Алло, Олег, подавали питання, все одно не відкривається. Но ми за ручку дергаємо, на екрані світиться, типа, що цей, карта off-lock, типа, відкрити машину картою пише. Чув?
Акумулятор не сівший, типу.
Думай. Вообще. Закритий.
На другу сторону, чекай, я теж.
Ну, то. Поняв.
Бач, воно не було.
Проволокою відкривати через вікно, наверное. Да?
Бля, чого вона не втикається? Да нахуй сраку.
Давай.
А чим ти потягнеш?
Давай.
То що, типу, це так ми не відкриємо?
Проволоку шістерку треба.
Так ми не відкриємо вже її.
Так вже ні.
Бо вона заряджена, вона не розряджена.
Да.
Що там?
Так не відкриємо. Треба проволоку шістерку через вікно лізти.
Через вікно вставляти і типу.
Віджимати стекло і проволоку вставляти в цей.
О, Міша, воно сунеться донизу. Спокійно, диви.
То може скотчу просто ми його пустимо.
Ну візьми цим, витри хоча. Я потягну донизу, диви, пішла все донизу.
Треба цей скотч.
Який скотч.
Витирають рушником, наклеюють скотч і донизу дергають.
Витри його, витри його, витри, візьми, бери тряпки десь там шукай. Воно потягнулося що спокійно легенько назад.
Все, отпусти. Держи, держи. Все, хорош. На другу сторону давай.
Диви, ззаді теж.
Руку не зажме мені, блядь.
Зажав?
Піджало, конечно, піджало.
Готовте корону пацану, блядь. Одне колесо вам уже осталось.
Мало ж, треба жирно, треба щось.
Потім далі наші дії, друзі, в даній ситуації. От нам треба зараз зняти її з евакуатора. Для того, щоб розблокувати колеса, ми готовимо, можна зарані підготовити фішку іменно з Тесли, яка підключається іменно до ручника, до електроручника. Але в нас такої фішки не було, ми підібрали другу фішку з ВАГа. Вона нам не підійшла, прийшлося її розкусити і достати іменно ці контакти. Цими контактами ми от тут. От в нас є фішка. Ми фішку знімаємо і цими контактиками пробуємо подати питання від 12-вольтового акумулятора. Ми спочатку підключаємо в одну сторону, якщо ручник не розжимається, міняємо полярність, переключаємо в другу сторону. І такий характерний звук має бути, там такий вунь, що вона знялася з ручника. І ці дії проводимо з двома задніми колесами, для того, щоб її зняти з евакуатора. Поки ми з Андрюхою возилися з подачею питання машині, оказалось, що вона була жива, так як я казав, то хлопці вже оцим акумулятором розблокували ручника, і ми вже змогли, виходить, її подати, получається, щоб вона з'їхала з евакуатора. Далі наші дії вже були з відкриттям машини.
Получається, як ми її вже скотили скотили з евакуатора, вона ще в нас була закрита, колеса в нас стояли рівно. Але ми її ще не відкрили. Далі я зараз покажу вам, як можна відкрити Теслу без ключа, для того, щоб його пришити. <laughs>
Скільки ти кажеш там було?
300 за 2.
Ти свою корону дешево не ціни, блядь, нормально за неї.
Да. Треба проволоку.
Сука, дріб зажав. Та йобаний.
Чекай, не чекай, витри руки нормально.
Витираю руки.
Есть. Все, давай другу сторону, і ми сейчас всі упираємося, я ще чуть-чуть протягну вперед. Щоб десь лапи отут закінчили.
Бачиш, як воно диви, скільки?
Чуть пішло. Далі воно не піде.
Там осталось чи що? Та і не було, я отак сідав. А.
На всякий случай, щоб не покачалася, правда?
Та ні, вона не брат.
Все, дивись, стекло відгинається, дивись.
Ну все, давай.
Тепер проволока й до ручки.
Ну все, красава. Я ж тобі кажу.
Проволоку треба.
Підтягнув вже настільки, що
Давай, давай.
Да.
Сейчас всі работаем.
вже можна потягнути. Все, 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 нормально, шукай провод.
Ну да. Сейчас.
Ага, то може я давай? Міш, да я.
Так, хлопці, кидаємося. Сейчас всі кидаємося на это. Дивись, я сейчас буду тягнути вперед прицеп, щоб лапи десь отут кінчились.
Давай.
Ага. Окей.
А потім знімаємо ремень і будемо її.
Будемо її пробувати пхати.
Станьте хтось сюди, бо
О, отлично!
О!
О!
Так!
Стоп, стоп, стоп!
Стоп!
заєбіть.
Отлично.
Пойдет.
Все!
Все.
Охуєнно!
Все. Попали в точку.
Тепер головне підставити щось під цей. Під прицеп, щоб він.
Бля, муха, зараз ногу щось зламаю. Свою Теслу.
Блядь, дай.
Стоп!
Можемо справитися.
Вона А, вона диском наїхала.
Бери ваш домкрат цей з колесиком. Диск просто став, колесо обняло.
Ага. О, то що надо.
Если монтировку.
От такое, воно буде типа як під ребро.
Ну да.
Диск пизда, мы можем просто монтировку, сам диск даже ломать.
А ну йди.
Сейчас піднімаємо.
Дай.
А ну почекай, ти будеш качати, якщо що, вверх, щоб не впало, то там є балка чи ні.
Давай.
Що, впирати сюди? Тут, в праву сторону?
Зараз, зараз.
Що, скажеш, коли качати?
Качай. Поки не впирайся, поки не впирайся, хай піднімає.
Я просто зараз так даю, що.
Да, я понял.
Але ж нам воно і не дасть потім нічого.
Ми можемо туди доску під колесо підставити, і воно вже з ребра скоче.
А, ну може бути таке.
Піднімай поки, піднімай.
Піднімай.
Не хочеш бігти, що?
Ні, йде, йде, йде. Тяжко просто.
О, давай. Давай, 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 чітко.
Може, ми зараз її змістимо.
Ми під ребро може.
Давай, давай. Ще пару качков.
Піднімай поки, піднімай, вона поки не впала.
Піднімай до кінця, не бійся.
Ми тут держимо за це, поки не впала.
Я за батарею переживаю.
Це буде нормально.
Хлопці, можна пробувати. Може... Ні, давай ще трошки.
Що ти до кінця розтягнув?
Зараз на доску ще трошки.
Я 7 раз.
Воно вже подвинеться по доску.
Ще піднімати. О.
О, давайте ще. Оце кабани.
Все, домкрат опускати.
Ну нам уже можеш його спускати, давай.
Щоб він не скочив на батарею.
Ні, вже вона подвинеться навіть без домкрата, стравлю його.
Щоб він не скочив на батарею просто.
Все. Воно на доску, давай. А ну пробуйте сюди.
Да.
О!
І ще давай, і ще. Да.
Все, хорошо, должно хватить.
Давай ще, щоб сюди.
Да, давай, давай ще трохи.
Давай.
Да.
Щоб потом ми назад не дернули. Хорош, хлопці, я думаю.
Забрав?
Все, тепер туди.
Хлопці, дайте вперед. Качніть, щоб він видірнув башмак.
Є.
Все, потихеньку погнали.
Може так само і цей видірнем задній.
Ну що,
А, там ще один, блядь.
Ну, доску.
Та доска не мішає, брат, поїхали. Вона щас...
вона поїде, може.
Давай. О, все, давай, давай.
Вона далеко сама не покачає.
Вона, блядь, скорость не набере, не переживай. Пробите колесо.
Щоб не втекла, да? <laughs>
Давай, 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 ша, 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 ша.
Мені лапи віддайте і все, капець.
Все.
О, стей!
Стой, лапи.
Все, тепер башмак тут треба поставити. Ну що, друзі, ми спустили Теслу з евакуатора.
Поставили щось тут?
Щас.
Вона точно не покачається зараз.
Да.
Ні, ну поставили під колесо.
Щас поставимо башмак, щоб вона не поїхала вперед.
Міша, твоїм крилом, блядь, в пальцях.
Воно башмак.
Далі наші дії, друзі, щоб відкрити машину, нам треба отакий гачок проволоку зробити. От бачите, зарані заготовлена проволочка, вона не шершава, щоб не подерти отут резиночки. Отакий гачечок. І наше стекло, я його привідкрив, щоб вже нічого не повредити. Получається, ми стекло руками трошки отак потягнули, можна скотчем, воно чуть-чуть опускається пару міліметрів. Потім ми його отак відтягуємо і засуваємо нашу проволоку. Ось так ми її засуваємо. Ось, друзі, от звідси сюди проволочку пускаємо. От у нас ручка відкриття дверей. От бачите? Отак її треба от дернути. Тобто ми оцю проволоку запускаємо через вікно от сюди, гачком зачіпляємо за ручку і тянемо її доверху, поняли? Гачком через вікно. І в нас відкриється машина. Ось такими діями ми відкрили машину.
Ви в відосику побачите, як ми її відкрили, але я вам дословно об'ясняю, як її правильно відкрити, щоб ви розуміли, що вам треба підготовити, таку проволочку і це все остальне.
Назад, назад. Проверни його по часовій стрілці. По часовій.
А ну, держи стекло, я буду бачити, що я роблю.
Да, одному.
Зараз, друзі, ціляємо, щоб відкрити двері.
Це цей так, да?
Да.
Воно ж тягу. О.
Есть?
Є. Скрили машину.
Кончено.
Друзі.
Тепер відкривай капот, глуши акумулятор, блядь.
А як його відкрити?
Обрізай, блядь, з тої сторони, блядь, дьорни за капот. Ти ця хуйня як...
Ага.
Що, БМВ не крав, блядь.
Да, конечно.
А?
Тесли капот відкривається тільки з меню.
Та ну.
Да.
Та ну, то дзвони, що робити цьому. Пищить, блядь. О, все, слава Богу.
Дзвоню Олегові.
Так, о.
Зараз машину відкрили, дзвонимо до експерта.
Все, шукаємо долари, пацани, блядь. Де воно все нахрен?
Недовго! Недовго вона кричала.
Да.
Угу.
Ну, слава Богу. Ага. Заговорили.
А зімітируйте закриття дверей. Чуєш, зімітувати закриття.
А, да.
Press and hold to dismiss, блядь. Ёб твою мать, блядь.
Алло.
Дивись, я тут закрив.
Алло, Олег, як відкрити капот? Ми відкрили двері.
Да, я зімітирую закриття дверей.
На панельці, на екрані там має бути нарисовано, що відкритий капот.
Где?
Має бути рисунок якийсь, да?
Все, зараз двері закрий.
Ну да, нарисована машина і там open з краю капот.
Типа вона думає.
Нарисована машина і open має бути капот на екрані.
Да.
Вже...
Вона зараз закрита думає.
Вона вже закрита, щоб не пищала.
Да.
Дзвони чуваку, блядь, за ключа. Що ти...
Машина нарисована.
Міш. Міш.
Капот open. Де open? Так, нажали машину, Олег, далі що?
Ну, там не машина нарисована, там нарисовано капот,
Charging. О,
А, open.
типа, що спереді відкритий капот,
да.
А вона не відкриває, ми нажимаємо open. О, багажник відкрила.
О, багажник відкрила.
не робить.
А капот не хоче.
Вона в багажник.
А багажник відкривається?
А може зажми, подержи.
Ні, капот не хоче, багажник відкрила.
Ну, то значить, проблема якась з моторчиком там.
Так, американський тячик.
Нормально.
Я знайшов, я
Відкриває, а
Все,
забираю,
спереді ні.
все.
да?
Так, диви, бейсболка, блядь.
Добре, давай, зараз будемо дзвонити за ключа питати.
Диви, блядь, все, блядь. Да, блядь.
Давай.
Та може бакси є в кармані, блядь.
Коротше, ми відкрили машину, зараз йду дзвонити за ключа, бо вона дуже сильно сигналить.